Привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом неймовірної закуски, якої завжди мало. А потрібно нам на неї лише ці три інгредієнти. Беремо червоний перець чилі. Так, саме цей гострий перець, але попереджаю одразу, що закуска гострою не буде, хіба що біля хвостика трішки пікантна. Ретельно очищаємо від насіння та перегородок. Саме вони містять найбільшу кількість капсаїцину. Це основний активний інгредієнт, від кількості якого залежить пекучість перцю. І так як нам ця пекучість не потрібна, будемо максимально її прибирати. Повторюємо цю процедуру зі всіма перчиками. Тепер підготовлені перці вкладаємо в мисочку та заливаємо теплою водою. Температура приблизно п'ятдесят градусів. Трішечки ось так от їх вимочуємо, перемішуємо та залишаємо на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин водичку зливаємо та переходимо до наступного етапу – наповненням перцю вершковим крем-сиром. До нього ви можете додати будь-які приправи, часничок і навіть зелень, але я вам раджу спочатку спробувати такий класичний варіант. Ось таким способом наповнюємо всі серединки. А хто не знав, молочна продукція також перекриває пекучість червоного перцю. Тому якщо десь в вашому перці залишились капсаїцини, то вершковий сир перекриє цей смак. Коли всі перчики наповнені сиром, переходимо до наступного етапу. Обгортаємо перець в бекон. В мене сирокопчений, але можете взяти будь-який. Цієї закуски не буває багато, її скільки не приготуй, ніколи не залишиться. Обгортаємо так всі перчики, викладаємо на деко, можна застелене фольгою, можна пергаментом. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Це неймовірно смачно, тому обов'язково приготуйте та пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також не забувайте про підписку та вподобайки.